Панцергаубіце 2000 – артилерія, яка стирає ворога з лиця землі. ПЗГ 2000 – це справжній монстр серед самохідної артилерії, який не залишає ворогу шансів. Українські воїни майстерно використовують цю німецьку гаубицю, перетворюючи ворожу техніку на металобрухт. Ключові характеристики: калібр 155 мм, потужні снаряди, що пробивають будь-яку оборону, дальність стрільби 40 плюс кілометрів, а з далекобійними боєприпасами до 67 кілометрів, швидкість вогню до 10 пострілів за хвилину, що робить її однією з найшвидших САУ у світі. Автоматичне заряджання: екіпажу не потрібно вручну заряджати снаряди, броня, яка захищає від осколків і легкого озброєння, максимальна мобільність, швидкість до 60 км в годину, що дозволяє швидко змінювати позиції. Що це означає на полі бою? Панцерхаубіце 2000 працює як снайперська гвинтівка серед гаубиць. Вона знищує ворога з безпечної відстані, швидко відстрілюється і зникає до того, як противник встигне відповісти. Це ідеальна зброя для контрбатарейної боротьби, знищення ворожої артилерії, складів боєприпасів та командних пунктів. В руках українських воїнів ця гаубиця стає справжньою машиною смерті. Вона вже знищила сотні одиниць ворожої техніки та допомагає наближати перемогу. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх новин.